Нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород – Лисичанськ буде прийнятий на 10-ту колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород – Лисичанськ прибуває на 10-ту колію. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород – Лисичанськ. Час відправлення поїзда 12 годин 9 хвилин. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород – Лисичанськ. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Нумерація вагонів починається
зі східної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород – Лисичанськ. Поїзд знаходиться на 10-й колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з 10-ї колії відправляється нічний швидкий поїзд номер 46 сполученням Ужгород – Лисичанськ. Щасливої дороги!